Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. ТЦК почне працювати за кордоном, допустила нардеп Ніна Южаніна, Євросолідарність. Я не впевнена, що не дійду до цього, заявила депутат, розмірковуючи про роботу майбутніх хабів єдності, анонсованих Міністерством єдності. Вона не розуміє сенсу створення цього нового відомства, оскільки вже є посольства та консульства. Южаніна дала зрозуміти, що пов'язує створення Мін'єдності і цих хабів з підготовкою до виборів, але каже, що останнім часом розмови про можливість їх проведення найближчим часом затихають.
Але я сподіваюся, що в хабах не будуть ТЦК працювати наші, в цих хабах.
Я так розумію, що ТЦК за кордоном не мають повноважень певних.
Ну, я не впевнена, що не дійдуть до цього, бо що значить хаби? А що зараз посольства, консульства не здійснюють достатньо зустрічей, не проводять достатньо консультацій? Ну, для мене це взагалі щось нове. Ну, я не буду зараз думати про те, що це виключно підготовка до наступних виборів.